У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Іноді, переглядаючи незвичайні лоти, мені трапляються старі радянські калькулятори, за які чомусь платять непогані гроші. Настав час розібратися. Виявляється, купують їх не для того, аби рахувати гроші, а щоб їх заробляти. Наприклад, цей калькулятор Іскра сто двадцять два, який важить дванадцять з половиною кіло, містить майже півтора грами чистого золота і п'ять з половиною грамів срібла. Придбали його за сім тисяч гривень. Далі три копійки тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Рання радянська монетка, котру знаходив, мабуть, кожен пошуківець. Ну що, напружилися? І у вас є штук десять таких. Тягніть їх сюди, будемо перевіряти. Переважна більшість таких тройбанів виглядають так. Але це так звана перепутка з аверсом від двадцяти копійок. Тут, як бачите, літери в слові ес ер ес ер витягнуті. Скоріш за все, у вас такої немає. Хоча перевірте, а раптом і вам пощастить. Продати таку можна за одинадцять тисяч п'ять гривень. Чи знаєте ви, друзі, що наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років білоруси виготовляли комп'ютери? Ні? А те, що цей непотріб зараз комусь потрібен, навряд це старе одоробло будуть використовувати за призначенням. Це або поповнення колекції, або, скоріш за все, як і перший сьогоднішній лот, купівля заради дорогоцінних металів. Бо золота в ті часи промисловість не жаліла. Старенький непрацюючий комп придбали за чотирнадцять тисяч чотириста сорок п'ять гривень. Друзі, як гадаєте, скільки зараз коштує капсула смерті? Старенький запор, який колись виготовляв вітчизняний автопром, можна зараз придбати за якихось чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Запорожець з, як колись жартували, запханим взад двигуном, вже, напевно, нікому не потрібен. А ось моделька цієї машини, виявляється, користується набагато більшим попитом. Придбали її за вісімнадцять тисяч шістдесят дві гривні.
Наступний лот сподобається тим, чиє дитинство пройшло в дев'яностих роках минулого століття. Тоді дуже популярними були жуйки з наліпками, якими ми обклеювали власні кімнати та шкільні парти. Ми обклеювали, а хтось збирав черепашок ніндзя, різноманітних героїв кінофільмів і оголених красунь. Ну а зараз все це продав за дев'ятнадцять тисяч сто дванадцять гривень. Далі лот, який, гадаю, сподобається старим меломанам. Це магнітофон Sharp, легендарна сімсот сімдесят сьома модель, виготовлена на початку вісімдесятих років минулого століття. За словами власника, магнітофон перебуває майже в ідеальному стані. Придбали його за двадцять чотири тисячі гривень. Чи знаєте ви, друзі, що російська гімнастерка походить не від того, що воно в гівні і стірка тут не допоможе? Назва гімнастерка походить від гімнастичної сорочки особового складу російської імператорської армії для занять гімнастикою, яка була введена ще у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Сумніваюсь, що володар цієї, танкіст робітничо-селянської червоної армії, лишив слід у гімнастиці, а от гімнастерку разом із фуражкою лишив. Придбали це за двадцять п'ять тисяч гривень. Колекціонери новорічної атрибутики завжди на поготові. Вони полюють за старими ялинковими прикрасами, дідами морозами та снігуроньками. Під новий рік ціни на такі предмети злітають до небес, але й посеред року щось рідкісне і незвичайне викликає неабияку зацікавленість. Наприклад, ця дівчинка-мухомор, яка виготовлена з вати, якимось чином пережила усі новорічні застілля. Вона була придбана за тридцять сім тисяч шість гривень. Дивують іноді ціни на радянські радіоприймачі. Цей, наприклад, виготовлений майже сто років тому. Він, напевно, не працює, хоч продавець і не перевіряв. Це детекторний радіоприймач П вісім, який випускав Нижегородський завод імені, ясне діло, що Леніна наприкінці двадцятих років минулого століття. Для чого він зараз комусь знадобився, не зрозуміло, а от заплатили за нього сорок п'ять тисяч гривень.
Найдорожчим лотом сьогодні буде незвичайна для нас монета п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Можливо, хтось не знає, що до переліку монет України мали входити три та п'ятнадцять копійок, але співставивши витрати на карбування, а також і так велику кількість номіналів, вирішили від них відмовитися. Ця монета є пробною, рідкісною та дорогою. І хоч за неї ви ніколи б нічого не придбали, проте продати таку можна за сімдесят чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.